Біляк Вікторія запрошується до зали суду. Проходьте.
Добрий день, свідок. Представтесь, будь ласка, суду.
Біляк Вікторія Михайлівна, мені сорок років, я живу під Києвом, працюю комендантом в гуртожитку студентському в Києві.
Добре. От згідно з матеріалами справи, о двадцятій годині першого грудня саме ви зателефонували до міліції і сказали про вчинення злочину.
Так.
А скажіть, будь ласка, суду, а звідки вам стало відомо, що м, дівчина, яка проживає в вашому гуртожитку, загинула?
Приблизно без п'яти восім прибігла до мене Іринка, сусідка Оленки, і стала репетувати, кричати, що померла Оленка. Я не можу зрозуміти, чому, бо я її тільки но бачила. Давай бігти до їх у кімнату. Прийшла, а там Оленка уся у крові лежить біля ліжка на, на підлозі. І не дихає. Ну, то я відразу ж і побігла дзвонити в міліцію.
Вікторія Михайловна, а от скажіть, обвинуваченого ви пам'ятаєте?
Та хіба ж цю гниду не запам'ятаєш? Та я його до смерті помню.
О, пам'ятаєте. А тепер скажіть, в день скоєння оцього вбивства бачили обвинуваченого чи ні?
Так, бачила. Він прийшов разом з Оленкою. У мене там усе у журналі зафіксовано, бо я усе фіксую.
Угу.
Це розпорядження таке начальство у мене. Вони прийшли з Оленкою без п'ятна... у сімнадцять сорок п'ять.
Вікторія Михайловна, а от пам'ятаєте час, коли він пішов з гуртожитку?
Ну, десь години через дві він вийшов. Вийшов із сам, без Оленки вже вийшов, все.
Угу.
І в нього на плечі висів чохол із фотоапаратом. Я ж йому кажу, а де це цей фотоапарат взяв? Воно ж погань така, навіть не почервоніло. Пройшло повз мене, каже, це мені Оленка, сестричка моя, дала на пару деньків. Вона ж моя родичка, вона мені допомагати повинна. І пішов.
Ваша честь, а тепер дозвольте мені до речових доказів підійти.
Будь ласка, пане прокурор.
Дивіться. Ось це журнал, який ми вилучили під час досудового слідства і вилучили у вас.
Так.
Я нічого не переплутав?
Ні.
Так от свідок вела облік всіх осіб, хто приходив в гуртожиток. Відповідно до цих записів, ми бачимо чітко, що з вісімнадцятої години до двадцятої години ніхто із сторонніх осіб не приходив до гуртожитку. Я правильно зрозумів ваші записи?
Так. Так, так, так.
Правильно.
Все пишу.
І до чого я веду, ваша честь? Версія захисту про те, що хтось прийшов сторонній, взяв картку пам'яті з фотоапарата, і вона настільки була важлива, що він взяв і вбив Олег, Олену Каравайко. Вона просто не знаходить своє підтвердження. У мене все.
Ваша честь, дозвольте зараз мені запитання.
Будь ласка.
А, свідок, уточніть, будь ласка, ті, хто постійно мешкають в гуртожитку, вони відмічаються в журналі?
А як же? Я завжди все-все відмічаю.
Відмічаються.
У мене це вказівка начальника мого, розпорядок, все.
Так. Угу. Ваша честь, захист звертає увагу. Ще одне запитання до свідка Білик.
Прошу.
Свідок, скажіть, будь ласка, загибла Олена Каравайка. Чи розповідала вона вам, чи, може, ділилася якимось там мріями про те, що вона, ну, скоро стане такою заможнішою, буде якісь гроші у неї?
Знаєте, десь за декілька днів до її загибелі мені Оленка підходить і каже: «Тьотя Віта, ось я скоро дуже розбагатію, і ми з вами купимо мадам Кліко, це таке шампанське, і відсвяткуємо. Я, я бачила таке шампанське, воно показувало десь в серіалах, таке дуже гарне. І каже, відсвяткуємо мою велику кучу грошей. А вже де вона її візьме, я
Я розумію. У мене все.